В Одесі вже вдруге на базі 10-ї лікарні була зроблена операція по пересадці серця. Нагадаю, що перша така операція відбулася рівно місяць тому. Цього разу нам вдалося застати прямо в лікарні одразу після проведеної операції відомого на всю країну хірурга-трансплантолога Бориса Тодурова. Не дивлячись на те, що йому довелося вночі їхати машиною разом з командою з Києва, потім 6 годин робити операцію, Борис Михайлович погодився поспілкуватися і розповісти дещо про операції на серце, які робить вже більше 20 років. Як почуває себе пацієнт і як почуваєте себе ви?
З пацієнтом все добре, він зараз в реанімації. У нас сьогодні була досить довга операція, бо серце не пішло одразу, як це буває зазвичай, і ми робили операцію більш 6 годин.
Ого.
Майже всю ніч працював апарат штучного кровообігу, і тільки під утро серце пішло як треба, і зараз пацієнт в реанімації з гарним тиском, з гарним насиченням крові. Все добре, і ми його заберемо сьогодні через 5-6 годин. Зараз вже машина швидкої виїхала з Київського інституту серця, з нашого, і через 5 годин буде тут, і ми його забираємо на реабілітацію в Київ.
Кажіть, будь ласка, а ось ви, наскільки мені відомо, ну ось попередньої операції, яку ви проводили рівно місяць тому саме в Одесі, ви за кермом їхали сюди вночі з Києву з своєю командою, а потім 6 годин оперували.
Так. Угу. Так. Так.
Ось як ви це витримуєте?
А потім ще назад їхали.
А потім назад.
Да, звична справа для нас.
От як?
Звична справа. Останні 3 роки ми в такому режимі працюємо постійно. Особливо останній рік, коли гвинтокрили не літають і неможливо серце перевозити швидко до Інституту серця, ми вимушені брати своїх реципієнтів, привозити їх до донора. Інколи це сотні кілометрів, як в цьому випадку, і робити операцію в регіоні, а потім забирати нашого реципієнта вже після операції в Київ. Тому такий режим для нас досить зручний. Прошлого року ми зробили 21 операцію, і майже всі вони були на виїзді. Цього року ми зробили, це була 12-та операція вже цього року, за 3,5 місяці, майже за 4.
От саме зараз в Одесі.
І більшість з них в регіонах. Зробили тільки 2 з 11 у себе в інституті.
5 в Сумах, в Житомирі першу, в Одесі місяць назад першу, зараз другу в Одесі вже. Тому це для нас вже звична така ситуація і, звичайно, це важко. Їхати 5-6 годин вночі під дощем, дуже складна дорога, потім робити експлантацію, це займає досить довгий час, забір органів, потім робити ще трансплантацію. Ну і до ранку ми були за столом, за операційним, досить довга операція, зараз їдемо додому. На щастя, сьогодні ми маємо водія, бо минулого разу водія не було, і я вимушений був сам сісти за кермо.
Ось.
Це важко.
Знаєте, мені взагалі здається, що стояти 6 годин біля операційного столу – це дуже важко. Але кажіть мені, будь ласка, який момент саме в операції на серці, який саме важливий і який саме такий для вас не...
Хвилюючий. Ну, самий хвилюючий момент, коли ми вже забрали з грудної клітини власне серце, а донорське ще не вклали і не пришили. І людина живе тільки на апараті штучного кровообігу, і в грудях, вибачте за подробиці, дірка від старого серця, яка ще не заповнена новим серцем. Це ми називаємо момент істини і такий досить хвилюючий момент, коли вирішується доля цього пацієнта.
А щодо самих пацієнтів, ось, знаєте, взагалі, щодо трансплантації, давайте так говорити, за 20 років, от ви оперуєте вже з 2000 року, якщо я не помиляюсь, так, робите ці...
З 2001-го ми зробили першу трансплантацію в Україні у 2001 році.
Ось що за ці роки змінилося ось цієї системі? Чи простіше стало, чи навпаки складніше?
Ну, ми починали розвиток трансплантології як ентузіасти. Не було жодної підтримки від держави, не було гарного закону, не було фінансування, не було ніякої апаратури спеціалізованої. І тільки 3 роки тому був прийнятий новий закон, який передбачив оплату за кожну трансплантацію, за експлантацію, за забір органів також окрему оплату з боку держави. Передбачив наявність координаційної ради в МОЗі, яка сьогодні координує розподіл органів і порядок цього розподілу, і всю роботу трансплантологів. З'явились в більшості клінік трансплант-координатори за цим новим законом. Ну і саме важливо, за кожну трансплантацію клініка сьогодні дістає по пілотному проєкту досить великі гроші, які компенсують всі витрати на цю трансплантацію. Тому стало працювати легше, і за ці 20 років ми змогли змінити суспільну думку, бо 20 років тому тільки 10% людей давали згоду на забір органів. Сьогодні цей відсоток більше 80.
Ого.
І на щастя, ми змінили думку суспільства в позитивну сторону. Якщо раніше люди думали, що трансплантація – це наука про забір органів, то сьогодні люди зрозуміли, що трансплантація – це наука про порятунок безнадійно хворих людей.
Багато хто говорить, але це не фахівці, що війна – це, знаєте, таке великі можливості для трансплантології, ну, враховуючи кількість вбитих наших бійців і все інше. А які тут норми існують, чи можна, наприклад, використовувати донорів саме з військових?
Так, ми ці питання чуємо постійно, ще з початку війни з 2014 року, коли почалося.
Так.
І тоді ми розробляли тільки закон про трансплантацію, і я запропонував ввести окрему статтю, яка передбачає, що донором не може бути людина, яка загинула в результаті бойових дій, антитерористичних операцій, цивільна чи воєнна, якщо вона загинула під час бойових дій або в результаті бойових дій, вона апріорі не може бути донором. І сьогодні ця стаття існує, і жодний воєнний, який загинув на полі бою, не став донором в Україні.
Чому? Ось чим ви керувалися?
Аби уникнути різних спекуляцій на цю тему.
Угу.
Уникнути. Хоча досить 2 тижні тому воєнний, який дістав інсульт в цивільній лікарні, так ж трапилось, і його родина хотіла, щоб забрали його органи, і просила, щоб забрали, але за законом це неможливо було робити, і ми відмовились, бо це було б порушення закону. Хоча він був в цивільній лікарні, і він загинув від інсульту, а не від бойової травми, але ж він на той час був військовим, і ми не взяли органи принципово, щоб даби уникнути всяких спекуляцій на тему, що у військових беруть органи. Тому на сьогодні це дуже чітко обговорено в законі, і ми виконуємо цей закон, цю норму закону.
Ваші прогнози, чи більше стане з сердечно-судинних захворювань саме після війни?
Їх вже стало більше, бо хронічний стрес здоров'я не додає, як ви розумієте. І саме серцево-судинні захворювання, вони і були до цього на першому місці. 67% в структурі летальності були саме серцево-судинні захворювання до війни. Під час війни кількість інфарктів, інсультів, гіпертонічної хвороби і всього іншого в результаті хронічного стресу збільшилось і помолоділо.
Ось тут, знаєте, я хочу повернутися саме до вашого досвіду. Ми почали з того, що ви були спочатку за кермом, ви в стані готовності кожного часу. Ось як витримувати ці стреси? Поради від Бориса Тодурова, бо ще я знаю, що у вас навіть вистачає часу на хобі. <laughs> Я також це бачила. Але ось як це витримати? Що робити?
Ну, сьогодні вночі ми виконали не одну трансплантацію, а дві в інституті.
Вау!
Бо коли ми їхали сюди двома машинами, нам зателефонували з Києва, що є ще один реципієнт, тому ми поділили дві бригади. Одну бригаду, якою їхали сюди, на дві, і одна бригада поїхала назад і виконала цієї ночі ще одну трансплантацію серця саме в інституті, а ми вже маленькою бригадою зробили тут. Дійсно, це дуже важко, і стрес, і напруження дуже велике, тому поради дуже прості. Висипатися, лягати якомога раніше, хоча б о 10-й годині, і повноцінно спати, не шаритись там в Фейсбуці і не шукати якісь непотрібні новини для себе і зайвий стрес. Нормальне питання, харчування, вибачте, нормальне харчування, повноцінне, з повноцінним раціоном, фізичне навантаження. Дуже важливо фізичне навантаження. Кожного дня ви маєте пройти хоча б 10 тисяч кроків. 5 кілометрів то це той мінімум фізичного навантаження, яке кожна людина доросла має дістати за день. Якщо більше, добре. Гімнастика, там якісь вправи, якісь фізичні інші навантаження, будь ласка. Це дуже важливо для зняття стресу, для серцево-судинної системи. Виключити з раціону все солодке. Цукор – це яд номер один і наркотик номер один. До цукру людина звикає в 10 разів швидше, ніж до марихуани.
Вау!
Так, тому цукор треба викреслити зі списку своїх харчових продуктів взагалі. І всі солодкі продукти з цукром.
А для душі, бо я бачила, що ви ріжете не тільки людей, а ще й по дереву. <laughs> Тобто ви виробляєте такі цікаві цілі.
Якщо людина має якісь хобі і може переключати свої драматичні думки, а останнім часом у нас тільки драматичні новини і драматичні думки, треба їх час від часу переключати на щось позитивне. На свою родину, на дітей, на якісь нові навчання, на, не знаю, на хобі, на рибалку, на що завгодно, аби переключити мозок на щось позитивне. І це дуже важливо для збереження психічного здоров'я, фізичного здоров'я і всього іншого.
Борис Михайлович, хочу повернутися до вашої команди і команди, з якою ви працюєте вже вдруге тут в Одесі.
Що ви скажете про лікарів? Тобто, ось з ким вам комфортно працювати, скажімо так?
Взагалі-то все тримається на ентузіазмі наших людей. Денис Себов, мій товариш вже багато років, ми були знайомі багато років тому ще, ми працювали десь разом, і на сьогодні <clears throat> він був ініціатором саме програми трансплантології в Одесі і був першим. Вони зробили собі план, і по цьому плану йдуть, трансплант-координатори працюють, констатують смерть мозку, розмовляють з родичами, дістають дозвіл від родини на забір органів. Запросили нас до співпраці, ми підписали договір і, бачите, вже за місяць друга трансплантація серця. Ми також взяли нирки. Сьогодні вночі пересадили дві нирки. Одна в нашому інституті, одна в інституті Шалімова. І бачите, така ініціатива і такий ентузіазм рятує сьогодні вночі тільки 3 життя було врятовано завдяки ентузіазму одної людини, одного головного лікаря і з командою. Команда досить фахова. Ми працюємо вже другий раз з анестезіологами, реаніматологами, сестрами. Фахова бригада, фахові люди. Так що дякую, користуючись нагодою, дякую одеським всім спеціалістам, які хочуть з нами співпрацювати. І бачите, результати, як кажуть, вже ми дістали гарні.
Врятовані людські життя – це саме головне.
Так.
І наостаннє, знаєте, що я хочу попросити вас, можливо, є якась історія рятування людини, от за ваші 20 з лишком років, така, яку ви будете згадувати все життя. От, можливо, це перший пацієнт, якому ви пересаджувалися, можливо, це якийсь такий незвичайний пацієнт чи незвичайні обставини. Чи є якийсь такий, що можете поділитися?
Історій багато. Останнім часом дуже такі драматичні історії поранених, яких ми привозимо з воєнних шпиталів і дістаємо уламки російських бомб з сердець. І на сьогодні ми маємо майже, ну, я думаю, самий великий досвід в Європі саме з таких операцій. Наступного тижня мене запросили в Польщу з презентацією, такою науковою презентацією бойові травми серця. І ці випадки нові для нас, то був виклик для нас, справжній виклик, бо ми раніше ніколи не діставали металеві уламки з сердець і з легень наших хворих, а сьогодні ми займаємося цим майже кожного дня. І цей досвід В Європі вважають дуже корисним для себе і запрошують нас. Це вже моя друга презентація в Європі з цього приводу. І за кожним таким випадком стоїть своя драма, своя трагедія. І ну, на щастя, всі хлопці, які були оперовані в нашому інституті, вижили. Можу сказати, завдяки такій роботі всій команди Інституту серця ми не втратили жодного бійця з пораненням серця.
Ну, мені здається, що це саме головне, 100%, знаєте, це взагалі якесь диво, просто, просто диво. Борис Михайлович, я дуже дякую за те, що ви робите, за всі ваші зусилля. Я бажаю вам, знаєте, дуже-дуже мирного неба всім нам, а вам наснаги та здоров'я, щоб лікувати ще багато пацієнтів.
Сподіваюся, що ми в Одесі не останній раз.
Пересадку серця разом з фахівцями з Інституту серця вже вдруге робила досвідчена команда медиків 10-ї лікарні. Про свої враження від цієї співпраці з нами поділився також директор лікарні Денис Себов.
Операція складна, по суті, за своєю суттю, це дві суцільні операції за одним часом. Операція на донорі і на реципієнті, і тому дійсно це дуже складно і потребує специфічної підготовки. Наприклад, ще за декілька годин тому не було навіть відомо, хто буде реципієнт. Не було відомо, чи витримає органи донора до того моменту, коли можна буде їх пересаджувати. Тобто це співпадіння багатьох факторів, які дають зараз наразі життя трьом пацієнтам, які отримали свої нові органи.
Кого вдалося врятувати? Кому пересадили серце?
Це пацієнт чоловічої статі, мешканець Кіровоградської області, який страждав на дуже тяжке хронічне захворювання серця, серцево-судинної системи, яке призвело до того, що потрібно було пересаджувати нове серце. І це дуже випадковий вибір, не якоїсь людини, це вибір комп'ютера, комп'ютерного реєстру, який за співпадінням з донорськими параметрами обирає найбільш підходящого за багатьма параметрами пацієнта. Ну, наприклад, донор була жінка, реципієнт – чоловік. Це можливо для серця. Проте є дуже інші параметри, навіть окружність грудної клітини, вона грає роль у тому, чи можна пересадити це серце одного до іншого. Саме Борис Михайлович нам сприяв це нагоду і змог нам влаштувати цей досвід. Дуже корисний, вже вдруге, і наша лікарня навіть тепер спроможна на регулярні такі операції. Це вже не випадковість, це не сенсація, це вже регулярна робота нашого колективу. Хочеться ще подякувати родичі донора, зробити низький уклін, тому що зараз в нашій суспільності ще це не є популяризованим і, скажімо так, звичайною нагодою, щоб були люди готові для того, щоб дати згоду на віддання за вилучення органів свого родича. І ми дуже вдячні, тому що трагедія власної родини нашого донора дала нагоду і можливість вижити ще трьом пацієнтам іншим.
Скажіть, будь ласка, а як відчуває себе пацієнт, якого прооперували місяць тому? Його вже виписали з лікарні?
Пацієнту вже було виписано, це пролунало на офіційній сторінці Бориса Михайловича Тодурова. Пацієнт вже повернувся в строй до свого звичайного життя, але воно вже не буде таким звичайним, як до цього, тому що якість життя значно підвищена, і пацієнт зараз може забагато більше того, що він мав до цього, і навіть це мається на увазі і перспектива життя. І зараз пацієнт повернувся в свій рідний город Миколаїв. Так трапилось, що одеські органи зараз живуть у Миколаєві, а зараз ще будуть жити і в Кіровоградській області.
А у вас приймала участь в операції саме та команда, яка чергувала і минулого разу так випала доля, так я розумію, так?
Так, у нас якесь таке дивне співпадіння, мабуть, така, знаєте, доля, тому що це теж 28 число місяця, тому що це було у березні, ровно місяць тому, і чергувала та ж сама команда. По-перше, я думав, що це співпадіння. По-друге, я тепер розумію, що це та сама команда, яка мала співпасти для того, щоб була така нагода, щоб можливо було пересадити серце саме з цими людьми. Я дуже пишаюся своїм колективом.